Доброго дня! Хотів сьогодні для себе розібратися з зарядкою акумулятора, підзарядкою. Чи потрібен генератор, чи не пот-, е, е, чи можна без нього обійтися. Взагалі-то за цих три місяці, які він в мене є, я на підзарядку акумулятор ставив два рази. Перший раз, коли купив це транспортний, цей транспортний засіб, і, е, десь тижнів три назад підзаряджав акумулятор. Так що майте, що називається, на увазі, що крім вартості трактора, якщо нема на ньому генератора, ще треба буде придбати зарядне устройство і час від часу ним користуватися. Дуже добре, що є в нього маса після експлуатації, коли ставлю його в гараж, масу виключається, споживання немає. Ну і в принципі нормально. Зараз він в мене от два тижні, в принципі, він акумулятор заряджений, показує тринадцять. Ну, то я недавно заглушив, а так, в принципі, дванадцять і дев'ять е, показує зарядку. Е, при експлуатації е, бачили, коли включав ближнє світло, напруга падає до тринадцяти вольт. Ну а в робочому режимі зарядку він дає чотирнадцять вольт. Но тим не менше заряд акумулятора, заряд акумулятора з часом трошки падає. І хочеш чи не хочеш, а раз, ну не знаю, там по мірі експлуатації, в місяць, <laughs> ну так як зараз зимою мало ним користуюся, літом подивимося, може частіше, але акумулятор прийдеться заряджати. Е, так що до чого дійшов висновку? Висновку дійшов, що зарядку він дає чотирнадцять вольт. Для експлуатації, в принципі, нормально, але якщо включати фари, габаритні вогні, е, задню фару, якщо ночі працювати, то цього буде недостатньо. А так, в принципі, так як я собі його експлуатую, експлуатую тільки, тільки днем, то в принципі цього хватає. Що написано в інструкції? В інструкції написано, що версии трактора без дополнительного генератора по зарядке будет хватать только на стационарную работу А К Б без включения световых сигналов.
Они запитаны напрямую от аккумуляторной батареи. При отсутствии дополнительного генератора, генератора вам придется периодически устанавливать А К Б устройство для подзарядки аккумуляторов. Пусковое зарядное устройство приобретается отдельно. Ну, вот так. Майте це на увазі при покупці, що крім самого трактора, ще прийдеться мати до нього і зарядне устройство. Або ставити до нього генератор, щоб зняти цю проблему. Дивіться, кому як зручно і як вигідно. Дякую. Все.